Огляд на валізу від французького бренду Airtex. Валіза представлена в трьох розмірах. Кожен з розмірів має функцію розширення, тому, починаючи вже від ручної поклажі, при необхідності буде досить містким. А, наприклад, ручна поклажа з закритим розширенням буде підходити саме в більшість авіакомпаній, як саме ручна поклажа. Матеріал в цій валізі поліпропілен, досить товстостінний, тому валіза не є ультралегкою, але й не важкою. Маленький розмір важить два і шість кілограма, три і три кілограма важить середній розмір і чотири кілограми важить, е, великий розмір. Для великої валізи з об'ємом сто вісім літрів з закритим розширенням, то це приємна вага. Насправді, при цьому тут встановлена якісна фурнітура, ручки багаторівневі, мають по три рівні, так само і ручна поклажа. Тому підлаштуватися буде дуже зручно під свій зріст. І навіть при повному навантаженні буде максимально плавно їхати, оскільки колеса подвоєні, ви можете побачити подвоєні, мають добрі чашки, і ці колеса вже перевірені на інших моделях цього бренду і виготовляються вже досить давно і працюють вдало. Тому від себе можемо сказати, що тут встановлена одна з найкращих фурнітур, які встановлюють бренд Airtex. Всередині ми маємо два відділення, які закриваються на блискавку. Тут ще до того ж сітчата кишеня, тут сітчата перегородка і ремені фіксації. Все зроблено зручно і так само зроблено все і в великому, і середньому розмірі. І зверніть увагу, що блискавки йдуть Security Zip, тобто подвоєні, і що це вам дає? При повному навантаженні валізу буде важко взламати зловмисникам, чи їй буде важко розірватися при повному навантаженні. Тому такі валізи з подвоєними блискавками можна здавати, навіть не перемотуючи їх плівкою, чи чохлом, чи ременем. Тому сміливо рекомендуємо валізу від бренду Airtex в своїй ціновій категорії, вона дуже класна.